А як, наприклад, час для сім'ї виділяєш? Я от пам'ятаю, давніше дивився твою пряму трансляцію з Мелітополя, як він, нагадай.
Марк?
Та, і ти там таку цікаву фразу сказав, коли у тебе було там служіння, ти такий був, ну, напряжний в служінні, там дружина запитала, де є місце, от покажи мені календар, <laughs> де я знаходжуся, ну якось так.
Угу. Да. Yeah. Де в календарі, да.
Оце мене цепануло цей фрагмент. От як ти з цим працював, бо я от знаю по собі, от займаюся подкастом, і тут ти можеш бути вдома, от, але твоя голова, вона постійно там, постійно треба знімати, треба вставляти, там всякі там штуки. І твоя голова повністю там, отут.
Да.
І як з цим боротися? Я от з цим борюся. Бо тому що одне, коли ти там працюєш на стройці, прийшов, змучений, да?
Да.
Ти там помився і ти там можеш час виділити. А коли в тебе робота тут, і постійно вона тебе затягує, там щось написали, так, треба комент, треба, то ти розумієш, social media.
24/7.
Як з цим боротися? Щоб в тому календарі була сім'я.
Знаєш, якщо я буду тут занадто багато зараз, вибач, не знаю, як іншим словом сказати, умнічать. Я буду брехати, бо моя дружина, вона буде це бачити, вона скаже: ти не такий.
Нормальне слово. Побачи, так?
<laughs> Да.
Напиши в коментарях, чи... <laughs>
Я би міг сказати зараз: бро, в тебе має бути план. Але я така ж сама людина.
Реальність друга.
Я не є людина, яка супер така педантична, і в нього, от в мене нема прям такого життєвого, прям жорсткого. Хоча дуже багато речей у мене заплановано. Тобто я стараюсь себе дисциплінувати через конкретний план і через календарі і так далі.
Це важливо.
Просто по-іншому не вийде. На жаль, знаєш, в нас, як ти кажеш, велика проблема от відключатися. Дуже важко.
О, голову свою від того.
От відключати ради сім'ї і стосунків, відключати соцмережі і навіть церковне служіння. Тому що, ну, ти не можеш ціною...
Скажуть люди, брат, та ти пастир, 24/7, як трубки не піднімеш, як не поговориш.
Ні. Ні.
Це
Бувають такі випадки, коли я і в 12 ночі, і в 6 ранку, і коли завгодно, там все буває, я не проти.
екстра.
Але, скажімо так, чи буває в мене таке, що я залипну десь там з кимось в переписці до ночі? Звісно, буває. Чи буває таке, що дружина каже мені: слухай, взагалі ми мали з тобою чай попити? Буває.
А ти його попив вже з кимось в соціальних мережах.
Ти, да, бо я такий зараз цьому два слова відповім, і тому два слова відповім.
По перепису. Так. А щось там не довияснено, треба дописати.
І треба, а зараз ще цим відпишу.
І все, а воно тримає.
І ти просто, вроді, 15 хвилин ми мали з нею просто сидіти каву пити, але я весь час щось там, я так, типу, о, знаєш, о, щось там переліпнуло.
Та.
І, ну, це важко. Це важко себе просто, ну, я думаю, що єдиний шлях — це просто брати десь там в іншій кімнаті залишати і Не відволікатися. Ну, це вічна така боротьба і за час з сім'єю, з дітьми. Але дякувати Богу, що я все-таки маю можливість бути з сім'єю, з дітьми. І у нас є такі сімейні, скажімо, невеличкі традиції. Наприклад, ми там разом почитати Біблію. У мене навіть така крута штука вийшла. Це ми не то, що там планували. Ну от воно так вийшло просто. Ми почали, коли син почав підростати, ми з ним почали читати Біблію.
Угу.
І в якийсь момент, от просто в нього включилась така штука, він не ляже спати, поки Біблію не почитає.
Привичка, виходить, вже.
Просто 12 вечора. Я засидівся, там хтось до мене прийшов в хату. Ми сидимо. Він приходить до мене.
Він чекає.
Я кажу, чого не спиш? Прийдеш до мене? Я кажу, син, <laughs> типа, каже, ну, типа, ти що? Ми сьогодні не почитаємо і не помолимося?
І тут нікуди не діє.
Або там смс-ки мені пише, вже чуть подорослішав, знаєш, там, та, ти прийдеш. І сидимо за столом, я кажу, sorry, мені треба пару хвилин з сином.
Ти що?
Це крута штука. Зараз він трошки самостійніший, і я сам його підштовхую. Кажу, синок, ти сам маєш молитися. Ну, я з тобою молюсь сьогодні, але завтра сам помолюсь.
Щоб не бути залежним. Угу.
Поняв, щоб він навчився і сам цьому, знаєш.
Це круто взагалі.
Але це така крута штука. І коли донька побачила це, вона, типу, в Ілюші своя Біблія, а в неї своя. Вона, і прикинь, <laughs> я читаю з Ілюхою, вона сидить з нами. І я кажу, ну все, йдемо спати, помолилися. А вона, а мою Біблію читати?
<laughs> Треба третю Біблію.
<laughs> Типу, тепер в неї окрема Біблія, вона вже... <coughs>
З тої Біблії не рахується, треба йти ще з її читати.
То я не скажу, що мої діти, вони, скажімо, десь дуже сильно обмежені в увазі. Найбільше, напевно, хто страждає, це моя дружина. Ну, в плані уваги, якої я їй приділяю, на жаль. О, каюсь, буду виправлятися.
Ні, ну ти щиро відповів. Я думаю, що тут, як то Ісус сказав, хто без гріха, хай кине каменем. Всі, думаю, це є проблема сучасного часу, і нікуди від того не діться. Але треба боротися з цим, виходить.
Да, просто ми маємо боротися. І так само за читання Біблії. От я просто так само воюю за читання Біблії. Просто я кажу, вибачте, sorry, я пішов, і мене нема. Я йду, закриваюся і читаю.
Якщо гості вдома, мається на увазі.
Ні, там якісь там, ну, буває там домашні справи. Бо коли ти вдома, знаєш, коли ти десь на церковному офісі, ти закрився собі там, і, ну, як? Ти пішов, і тебе нема вдома. Якщо я сижу в себе там в кімнаті, в кабінеті, і за дверима вся сім'я, знаєш, там, і завжди є спокуса, ой, давай ось зараз ось це, знаєш, там.
Угу.
То я дуже вдячний Богу, дружина, вона дуже розуміє це, і вона мене не, ну, як би сказати, вона не конкурує з цим часом. Просто їй потрібно її час, і все буде класно.
Які в тебе цілі, амбіції? Як і в кожного лідера, як і <laughs> медійної людини, служителя.
<laughs>
Ну, говоримо, як є, в хорошому контексті того слова, до чого би ти хотів дойти, як Біблія пише, щоб ваш успіх був явний.
Да. Угу.
О, ти ж хочеш по-любому його бачити, щоб він якось в щось матеріалізувався.
Окей.
Чи і в медіа, так ти, ну, ведеш публічну сторону свого життя і в служінні. Що би ти хотів? Я не думаю, що в тебе там, та я так чисто служу, альтруїзм. Що по-любому є якась хороша амбіція, яку би ти хотів би досягнути. Біблія пише, що єпископство – це є добре, бажати його, але є свої моменти.
Да. От я тобі скажу чесно, от не бажаю єпископства.
Угу. <laughs>
<laughs> Дивися, у мене, ну, тесть єпископ, я бачив такий, що це за хліб, я розумію, і абсолютно не знаю.
Ну, це <laughs> не буквально. Це я за слово взяв.
Ти зрозумів. Ні, я в цілому, да, от є люди, в яких є амбіція, типу, якісь посади, звання, чи там, от, типу, досяг, знаєш, от, типу, я так люблю цю тему, коли кажуть, знаєш, я не знаю, як тут в Америці, але в Україні такий вислів: дали братові диякона.
Ага. Погони, да. Такий ходиш поважний, да?
Знаєш?
Ага, да, та хай буде.
Ну, типу, дали диякона, це як, типу, ні, ну це, типу, його вшанували, знаєш, от, типу, генерала, дали звання генерала.
Послугу зробили.
Ну, поняв?
Боже.
Я вірю, що великий наш trouble – це те, що Біблію недопереклали. От її треба закінчити переклад.
Оце заява. <laughs>
Серйозно? Я питаю, ну чому? Наприклад, є слова, які переклали з грецької на українську і російську, а інші слова не переклали. Чому не переклали слово диякон, дияконія? Чому його не переклали з грецької на українську? Чому? Залишили його як титул. Розумієш? Хоча в оригінальному розумінні це не було титулом і званням. Вони кажуть, виберіть собі служителів.
А не наділіть просто.
Поняв? І якщо ми вибираємо служителів,
Він вже по житті має бути таким.
то це питання його функцій. Розумієш? Функція – служити.
Угу.
Диаконія – це функція. Єпископ в оригінальному розумінні – це наглядач. Оригінальне розуміння. Грецьке слово, яке перекладається на нашу мову українську – наглядач. Окей? Ну ти на візитки не напишеш. Наглядач Богомаз Олег, <laughs> наглядач, там, наприклад, Київської області, або, ну, там, наглядач, старший наглядач Української церкви християн віри Івана.
<laughs> Смотрящий. <laughs> Ну да.
Ну, не красиво.
Звучить якось.
А якщо єпископ, о, красота.
Оце пошана, оце статус.
І так само апостолос. Да? Апостолос – це посланці. Які питання? Та будь собі посланцем. Ну, коли з цього зробили титул, то ого, ти апостол, нічого собі апостол.
Так. Апостол.
І знаєш, там, типу, о, апостол, там, не будемо казати. <laughs> Не будемо згадувати сьогодні ті імена.
Є один, є один. Ні, не будемо. То хайпа нам не треба.
Апостол.
<laughs>
Come on. Типу, а якби це було просто перекладене на українську слово там, чи на англійську, посланець. Ну, ніхто би не намагався це натягнути як титул на себе.
Да. Це класно ти підмітив.
Просто посланець. Ти хто? А ми посланці Христові.
Якось простенько звучить.
Да, Павло каже, ми посланці від Ісуса, від імені Христового, кажемо вам покайтесь.
Ні, не звучить.
Не звучить, а коли ми апостол, оце солідно.
Не то. О, то звучить.
І розумієш, оця підміна понять. Тобто ми функцію заміняємо на позицію, а це штука зовсім протилежна. Тобто, коли ти сприймаєш це як функцію завдання своє, то тоді ти мислиш, а я посланець. Мене за чим послали? Щоб я робив якісь певні речі, да? І там проповідував Євангеліє, насаджував церкву. А коли я апостол, то це я почиваю на лаврах. Я вже досяг чогось, і мені дали. Нарешті дослужився там 15 років на випробувальному терміні, вислужив, от, скажімо, титул звання діакона.
Вислужив. Вислужив.
Все. І тоді діакон, все. <laughs> Можна відпочити тепер, знаєш.
То що ти пропонуєш реформи провести?
Я вважаю, що в 500 році, 1517 році реформація не відбулася в повній мірі.
Угу. Угу.
Тому що нормально було реформувати це ще подолати оці певні такі речі, які присутні, я вірю, ну, як ми бачимо, ми спадкували їх від традиційної церкви, там, ортодоксальних церков, такі як католицька чи православна, оці форми лідерства світського. Коротше, крута тема, якщо ж, давай так, ти коли-небудь захочеш, виріжеш це, або якщо не виріжеш, як захочеш, добре?
Ми нічого не вирізаємо.
Все уйде в цей garbage. <laughs> Дивіться, ти ж все одно поріжеш.
На рілси поріжу.
Можна ріжати. It's okay.
В YouTube піде все.
Піде все.
І приписку все теж.
Ні, то я не проти. Дивися, найпопулярніша тема на молодіжках, конференціях.
Давай.
12 розділ послання до римлян. Бачите, я з вами вже і не можу українською цитувати. Один день попроповідував російською, вже <laughs> забуваю українською.
Оце прийдеться вирізати.
Да.
<laughs>
<laughs> Дивися. Перемініться відновою вашого розуму. І не стосуйтесь до цього світу, да?
Двійку цього, ну.
Але перемініться відновою розуму.
Так. Метаноя якраз оце і означає.
Да, є. І зазвичай я з дитинства слухав проповіді на цю тему, знаєш які? Не сообразуйтесь з міром сім. Значить, що? Не зачісуйся, як цей мір, не носи бороду. <laughs> Мені.
Будь іншим, будь повністю іншим.
Да, типу, от ти маєш інший образ мати.
Та вони всі в білому, а ти будеш в чорному.
А ти в чорному. А коли світ в чорному, то ми в білому.
А вони в чорному, а <laughs> принципіально.
Типу, вони в довгих штанах, ми в коротких. Якщо вони в коротких, ми в довгих.
Я от теж ніколи не міг поняти, чому так пишуть, чому так кажуть у нас.
Але дивися, проблема в чому? Бо ми не продовжуємо читати 12 розділ далі. А він каже, як подано і мені благодать, кажу кожному з вас, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати про себе скромно у мірі віру, яку кожному Бог наділив.
І далі він каже, як в тілі є різні члени, але не всіх однакове діяння, так і в церкві є різні люди, і не всі мають бути головою, вухами, язиком. Тобто він говорить це не в контексті, типу, поведінки, зовнішності, там, типу, я не знаю, татухи не бити собі, там, ще щось. Да? Він не про це говорить, а він починає розділ з того, що прошу вас, повіддавайте ваші тіла на жертву святу, живу Богу для розумної служби вашої. І не стосуйтесь до цього віку, не мисліть, як мислить цей світ, а мисліть принципами Царства Божого. Мишлення цього світу – це зроби себе сам. От ти, типу, хочеш стати, там, не знаю, єпископом, ну, грубо кажучи, от давай, добивайся. Просто став ціль, от любий сучасний там якийсь коуч, який там десь збирає аудиторію, каже, давай, став цілі, ти можеш, качай, скажи собі в зеркало, ти можеш.
Любою ціною. 10 тисяч годин.
Да ти брешеш.
<laughs> Ну да.
<laughs> Ти не можеш.
Ну да.
Бо якщо, бо каже, Бог розподілив в тілі всі члени, частинки тіла так, як йому завгодно. Ну якщо Бог, і дивися, він каже, по мірі віри, яку кожному Бог ділив. От мені сьогодні Бог довірив бути пастором в церкві благодаті. Все. Олег, не мрій про себе. А що робити? А от думай в міру того, що тобі Бог довірив. От мені Бог довірив бути пастором церкви благодаті.
100%.
А що далі буде? Так а я звідки знаю?
Що треба, то буде, як Бог призначив.
Типу, від того, що я себе буду зараз promote, да? Там чи якось, ні, суєту якусь наганяти. Я бачив таких суєтологів, які себе, <laughs> знаєш, <laughs> які себе пропихають.
Круте слово суєтолога.
Я не хочу такі бути, це противно. Це противно. Тобто, послухай, якщо я не бачу ні одного персонажа в Біблії, який по Божому задуму мав десь бути і не був там через, там, от, знаєш, типу, не допахав. От уяви собі, Давид сидить біля овець, пасе овечки, і сидить і думає, я буду царем, я буду царем, я буду царем, я буду царем, ти зможеш. А! Він взагалі про це не думав. До
Самовнушення собі рве.
моменту, поки не прийшов до нього Самуїл і помазав його. В нього ж не, це ж не вийшло з Давіда, це було у Бога в планах.
Так.
Ну, то я можу про себе думати, що завгодно. І що від цього? Щось зміниться? Чи що? Ну окей, я тільки буду суетитися розумом, і я почну намагатися себе пропихнути. І хто від цього виграє? Тобто я рука, а хочу бути ногою. То Павло каже, не мисліть, як мислить цей світ. Тобто весь 12 розділ, ну, по крайній мірі, ця частина, бо далі він говорить про відносини, а оця частина 12 розділу послання до євреїв, до римлян, Павло каже, оце світське мислення, це амбіційність, йти по головам, давай, строй кар'єру в церкві, типу, не? Він каже, не треба цей світ нести в церкву.
І, на жаль, от дуже багато тих, ну, людей, які проповідували нам, що не сообразуйтесь веком сім, знаєш, там, вони якраз оцей кар'єризм в церкві дуже класно втілювали.
Угу.
І коли я виріс за кулісами церковного життя. У мене дідусь був пастором, у мене дядьки мої, двоюрідні дядьки, рідні дядьки, пастори. Я сам вже пастор.
Єпископа.
Я знаю, що таке закулісся церковне. Я іноді бачив, як рішаються питання, ну, коли хтось в церкві намагається політиканством займатися. Типу, о, давай так зробимо, щоб оцей став там в правильну позицію. От я тішусь, радію тим, що мої пастори, от люди, які були для мене прикладом, вони в цьому не були замішані.
Угу.
Просто це була частина життя церковного, знаєш? Тобто, якщо я бачив, яким атакам з боку таких от амбіційних людей піддавався мій дідусь, наприклад. Я бачив це. Я бачив, як він удар тримає. Я бачив, як тесть мій, я з ним прожив 5 років в одній квартирі. Просто ми разом їли, грубо кажучи, з одної тарілки.
Ти скажи людям, хто твій тесть. І цікаво, як воно відбувалося на тобі.
Так, ну це Михайло Степанович Паночко.
Та, як воно на тобі відбувалося? До речі, оце виникло, що на питання, так як був єпископом всієї України донедавна, правильно?
Угу, да.
Як ти, чи ти відчував тиск на собі? По-любому відчував, але я мушу задати питання в такому ключі.
Ну, знаєш, певною мірою, типу, ти живеш з оглядкою, типу, ну, все ж таки, я не можу там...
На тебе дивляться.
Хоча я знаю, що йому добряче за мене могло прилітати. Я знаю, що іноді перелітало за якісь там моменти, типу, знаєш, там, от, були дуже казусні речі, я не буду розповідати, ну, такі, коли люди не знали, що я його зять, і йому казали, що це за...
За якісь радикальні висказування, напевно, поведінку. Людям було би цікаво.
Він каже, так це мій зять.
О, мен. <laughs>
<laughs> Так дуже прикольно було. І він ніколи ні разу він мене, знаєш, от не було такого, типу, так, а ну йди ну сюди, що я маю за тебе там красніти. Тобто ніколи такого не було. Він дуже терпеливо себе по відношенню до мене вів, хоча я розумію, що були моменти такі, де він міг би...
Тобто були випадки, де я би міг сказати, слухай, зятю, слухай, що ж ти тут?
Я розумію, що бо я людина трохи, слухай, да, я людина трохи екстравагантна.
А?
В якому плані? Ну, я не такий, я не скритий. Може, іноді я не можу до кінця змовчати. Знаєш, тобто, як я думаю, так, я кажу так, знаєш.
Ти прям як я.
І воно трохи може десь дисонувати з якимись там баченнями, знаєш, там традиціями. І я такий чуть-чуть в авангарді цих речей. І тому, ну, мені приписували різні там ярлики, типу харизмат, кальвініст там і так далі. Коротше, я і поняв, це все в кучу на мене там навішували.
Кальвініст.
І я розумію, що йому це все прилітало. От, але він вів себе дуже достойно. Тобто він не виливав на мене це все, він не віддавав мені це все. Типу, що я маю за тебе там відгрібати? Він дуже вів себе. І взагалі, знаєш, от його роль в моєму житті дуже цікава.
Здавалось би, да? От, ну, можна подумати, ну, так я і, типу, як сказати, відбувся як служитель завдяки тому, то, звісно, там, типу, в нього тесть такий.
Думаю, багато так може подумати.
Але послухай,
Порішали, помогли, все.
от в моменти, коли я реально думав, ну давай, come on, поможи мені.
Ага. Піднажми.
А він мені каже, знаєш що?
Не було, серйозно?
Одного разу я так йому, знаєш, вилив душу, кажу, тату, ну як? Ну, все.
Влада, все у вас і...
А він каже, дивися, апостол Павло сказав, ознаки мого апостольства виявилися у всякому довготерпінні. А далі там в чудах, знаках і всьому. Істинна духовність і лідерство не в чудесах і в славі, і в талантах, а в терпінні і здатності витримати. Потерпи. Давай. Це твоя ну, якби це твій шлях, греби. Легко було мене просто витягнути. І в той момент мені здавалося, що це жорстоко, ну, по відношенню до мене, залишати мене, типу, і ти мені не поможеш? Ні.
А то було тебе бажання, ну, моменти, що ти думав, поможи там, да?
<laughs> Дуже.
Якось повпливай своїм впливом, да?
<laughs> Да, дуже. І я такий думаю, але пройшов час, і я зрозумів все, і я йому подякую. Я кажу, дякую, що ви мені тоді, що ви не втрутились в цю ситуацію, а дали мені пройти через цей вогонь, який мене переплавив. І
Не просто витягнув і переставив.
дивися, одного разу, це буквально недавно така відбулася штука, коли
Угу. Угу.
я роздумав над одною темою, і мені Бог прям, ну, проговорив серце. От просто думка чітка. Забери свої руки від моїх людей. Не чіпай їх і не намагайся їх витягнути, коли я з ними працюю. Ну, уяви собі, Бог каже, я тебе переплавлю. Да? І ти будеш чистий, як золото, чистіший за золото переплав. Тобто Бог працює з чимось серцем, дозволяючи певним обставинам тиснути. Ну, наприклад, як Іов, да? І тут приходжу Олег Богомаз, і такий, Господі, щас я... <laughs> Ти розумієш? Гей, відступися. В мене така була, знаєш, через те, що я сам проходив певні такі труднощі, жорсткі моменти в житті, мені так хотілося, я коли бачив лідера, якого в церкві десь пресують, мені так хотілося його, так, як його вирвати звідти?
Хотілося іншим допомогти, так? Захистити. Щоб він не відчував те, що ти відчував.
Да, типу, я такий, мужик, я розумію, що ти проходиш. Давай ми ще щось придумаємо, як тебе звідси витягнути. І коли я сам пройшов всю переплавку, я зрозумів, що Бог мене помістив в цей вогонь, не люди. Це Бог мені дозволив це пройти. І Бог мені каже, а тепер ти зрозумів, типу, що це таке? От забери свої руки від моїх людей і не чіпай їх. Не надо витягувати молодого лідера із ситуації, в якій його переплавлює мій вогонь. Ти можеш бути поруч, бути підтримкою, молитись за нього, але не витягуй його з вогню. Хай він переплавиться. Це я з ним працюю, це не сатана. І я тоді думаю, стоп, окей, тоді мій тесть зробив дуже правильно, що він не витягував мене з вогню. А просто він був поруч, він молився, він казав, тримайся, все буде добре, потерпи. І от це мені дозволило, ну, просто укріпитися, вирости. Отак. Десь отака історія. І я йому дуже вдячний. Хоча в момент, коли мені було боляче, мені здавалося, що він, ну, типу, знаєш, якось міг би. От. А я тепер бачу, не треба було, і слава Богу.
Відчуття, як в Йова, да, що ніби Бог лишив.
Да, типу, всі мене лишили, і ти мені тут.
Ну, це, Олег, я тобі скажу сильно, що ти в тому відвертий, що ти можеш сказати, як є, щоб хотілося підтримки, так, щоб по пані братству допомогли, ти все ж таки її не отримав. Бо мало хто, мені здається, це би зробив, бо сказав, та ні, я сам боровся, все сам пройшов, ні, там, чаша не обминула, я її сам брав. Що ти оце висловлюєш. Оце це круто. Це дуже круто.